Ну а зараз з нами на відеозв'язку АНДРІЙ ГОРОДНИЦЬКИЙ, політолог. Пане Андрію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Наш сьогоднішній діалог буде в контексті НАТО і прийняття України до НАТО або певних там дій щодо того, аби Україна вступила до військового альянсу НАТО. Розпочнемо із наступного, з того, що члени Північно-Атлантичного альянсу у вівторок мають ухвалити формальне рішення про продовження мандату генерального секретаря Єнса Столтенберга. Про це агенції Reuters стало відомо від чотирьох дипломатів НАТО. Про продовження мандата Столтенберга держави-члени Альянсу домовились ще минулого тижня, але очікується, що офіційно рішення схвалять посли країн-членів НАТО на зустрічі у вівторок. В ЗМІ і раніше потрапляла інформація, що союзники у НАТО схиляються до того, щоб продовжити термін повноважень чинного генсека Єнса Столтенберга через труднощі із обранням наступника. Жоден із потенційних наступників Столтенберга, як то прем'єр-міністерка Данії Метте Фредріксен, міністр оборони Великої Британії Бен Воллес або прем'єр Іспанії Педро Санчес, так і не зміг отримати підтримку тридцять однієї держави-члена НАТО. Власне, про Столтенберга, чому так сталося? Це ніхто не хоче брати на себе відповідальність, можливо, кадрова якась певна криза. І чи можемо ми говорити про те, що наразі Столтенберг всіх влаштовує?
Тут, скоріш за все, останнє, тому що насправді посада генерального секретаря не є супер такою важливою, можливо, якщо можна, звичайно, сказати, з точки зору якогось політичного впливу в міжнародній глобальній політиці. Але з технічної точки зору, звісно, вона є архі потрібною для, навіть для України в теперішньому часі, зокрема. Ми маємо зрозуміти те, що Столтенберг зараз дійсно влаштовує всіх. Він напрацював за цей час дуже багато зв'язків, він напрацював дуже багато документів, і як мінімум зараз це все потрібно буде імплементувати. Поставити на цю посаду зараз нову людину в такий критичний час, в такі критичні моменти, по-перше, це буде складно, бо потрібен буде перехідний період. По-друге, це буде дуже-дуже важко для самого секретаря війти певний в цей процес. І, звичайно, ми втрачаємо певний час вникнення в проблематику постачання і зброї, і комунікації між країнами для того, щоб постачати зброю України, і взагалі для здійснення миру в Україні. Ми втрачаємо дуже багато можливостей. Тому вирішили поки що так, давайте ми до кінця війни побудемо в такому складі, а вже після війни, ми, я думаю, ми, будуть інші часи, будуть інші виклики, ми поставимо зовсім іншого керівника, який буде розбиратися з новими проблемами. А зараз давайте залишимо, як то кажуть, того, хто знає всю дійсну проблематику. Тобто коня на препарат не міняє. Тут якраз саме вдала ця буде приказка.
Давайте трішечки також про НАТО поговоримо, яким воно є, зокрема, там за часи, скажімо так, Єнса Столтенберга, тому що ми бачимо загрозу конфлікту з Російською Федерацією, ми бачимо розширення, це, зокрема, Фінляндія доєдналась, ми бачимо проблеми із доєднанням Швеції і, власне, також, ну, чи можемо говорити взагалі про те, що наразі це найскладніший етап існування військового альянсу НАТО?
Це переломний етап. І ми розуміємо, що сам СТОЛТЕНБЕРГ не сильно впливає на і не впливав на те, що відбувалося взагалі в світі. І як і НАТО в цілому, тобто НАТО взагалі було таким інертним е- створінням, яке просто спостерігало за все, що відбувається. Ми ж бачили, що відбувалося на початку війни, е- повномасштабного вторгнення, я маю на увазі. І НАТО не приймало ніякої участі. Всі чекали, що дійсно за там тиждень часу Україну захоплять, і тоді вже вони будуть домовлятися вже з новим керівником в Україні. Всі прекрасно це розуміли. Ситуація помінялася, вони вирішили адаптуватися. Так, дякуючи для України, нам, скажімо так, це вийшло в плюс, тому що ще до повномасштабного вторгнення ми навіть і уявляти не могли про те, що ми можемо гіпотетично там долучитися до НАТО. Але зараз питання стоїть зовсім вже інше. Ми побачимо, звичайно, більш детальніше про цю ситуацію вже після Вільнюського саміту, але зараз ми маємо зрозуміти те, що НАТО саме в критичний період показало себе, ну, скажімо так, не супер-супер правильно і не супер героїчно, тому що ми розуміємо, що в ситуації, якби, наприклад, напали на країну, ну, країну НАТО, наприклад, там Латвію, наприклад, або Естонію, або, наприклад, на двох і так далі, в цьому напрямку, в мене би виникло величезне запитання, а що могло б бути? Тому що я дуже сильно сумніваюся, що процес за п'ятою статтею НАТО, він є дуже швидким і дуже, скажімо так, поворотким, тому що ми розуміємо, що для цього, для того, щоб захистити ці країни, потрібно було організувати величезну, проробити величезну бюрократичну роботу. І поки це би здійснилося, ну, це не була Україна. Скоріше за все, ті країни були б захоплені, і ми б вже розбиралися би далі з цим питанням, тому що було б дві європейські країни справжнього Європейського Союзу були б захоплені, і критична ситуація в світі, вона б наростала. Росія не показала би свою слабкість, Росія би показала, що вони ще сильніші, всі би думали, ага, тобто ми можемо воювати з НАТО, НАТО би рухалося би до напрямку знищення і розвалу. Тобто, в принципі, ситуація з Україною і сама Україна зіграла на те, щоб зміцнити НАТО і розвинути його в майбутньому, тому що НАТО було вже насправді таким формальним альянсом, яке ніхто не знає, чи воно існує, чи не існує, як воно працює, кожен себе, кожен, кожна країна в НАТО помаленьку перетягувала одіяло на себе і покривала. І ми розуміємо, що ця ситуація з НАТО, вона могла би зайти в тупик, і буквально там через роки там п'ять-десять про НАТО вже би згадували в якійсь такій історичній там архаїчній перспективі. Ну, ми розуміємо, що зараз ситуація така, що для НАТО завдяки Україні є нові можливості, відкриті двері. І НАТО має дякувати, перш за все, Україні, що вони нарешті можуть продовжувати свою діяльність правильно. І я надію, що вони зроблять висновки, що це буде не формальна організація, яка просто існує, а яка дійсно зможе захистити своїх членів, яка буде активно і швидко реагувати на ті військові виклики, які зараз ставить перед ним агресор. І е, в майбутньому, звичайно, вони зможуть як мінімум е, вдало виконувати свої обов'язки. Бо поки що до цього ми всі прекрасно розуміли, що поки що, ну, що НАТО лише існує, але воно не виконує своїх обов'язків. Я ще раз кажу, пройшов би певний час, і скоріше за все, що НАТО би почало, з НАТО почала би виходити країна, там почали би створюватися нові союзи військові, от, і ну, ну, НАТО би припинило своє існування, в принципі. І Росія би перемогла, тому що ми розуміємо, що Росія б і надалі би вкладала свої кошти в ті чи інші пропагандистські ресурси в тих країнах, навіть країнах НАТО. І, ну, як ви думаєте, куди би долучилася та сама Угорщина? Чи Німеччина куди би долучилася? Ми розуміємо, що під таким величезним економічним впливом пропагандистським навряд чи ті країни би, наприклад, співпрацювали би з країнами Заходу. Скоріше за все, так, вони б долучилися до сильнішої, гіпотетично можливого союзу там, країн, наприклад, там, Росії, Китаю, Індії і так далі. Тобто, і тут, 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 тут би вже стояло питання конкретики перед США, що вони тут роблять. І взагалі авторитету США, наприклад, в Європейському Союзі і на європейському континенті. Тому що його би тут не було апріорі.
Щодо, власне, висновків НАТО, то ми поки що не бачимо жодної конкретики щодо того, чи стане Україна членом НАТО чи ні в подальшому. Так, і, зокрема, напередодні Вільнюського саміту президент України Володимир Зеленський закликав президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена зараз запросити Україну до НАТО, навіть якщо членом Альянсу Україна стане вже після закінчення війни. Про це він сказав в інтерв'ю телеканалу Сі Ен Ен, повна версія якого, власне, вийде п'ятого липня о дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом. Виступаючи англійською мовою на Сі Ен Ен, Зеленський сказав, що Байден є особою, яка приймає рішення, буде Україна в НАТО чи ні. Також Зеленський додав, що розуміє, що Україна ніколи не буде в НАТО до того, як закінчиться війна. Власне, щодо слова Байдена, так, про його вплив, про його важливість, чи можемо ми насправді казати про те, що Сполучені Штати Америки, зокрема в особі президента Джо Байдена, є тією країною, на рішення якої фактично буде орієнтуватися увесь альянс НАТО, і чому наразі ми не бачимо жодної конкретики від Сполучених Штатів Америки?
Звичайно, виключно через те, що як проголосує США, так будуть і голосувати інші країни. Не стовідсотково, звичайно, будуть там суперечки, кожна країна захоче показати своє я і що вони є суб'єктами в міжнародній політиці, будуть якісь домовленості, навіть гіпотетично економічні, там преференції і так далі. Звичайно, це все буде. От, для того, щоб показати свою силу в теперішньому регіоні. Але, знову ж таки, вирішальне слово буде за США. Ситуація по взагалі, ну, прийняття рішень в НАТО, вона ну, скажімо так, вона не те, що є абсурдною, вона є просто, е, вона спрямована на свого гегемона, та як і в всіх великих там країнах. Ну, дивіться, якщо взяти саме О Д К Б, ну невже хтось думає, що, що там Таджикистан має більше там прав, наприклад, чим Росія? Звичайно, по документам вони всі рівні, але буде так, як сказала Росія. Хоча по факту ми побачили, що взагалі там ніхто не має ніяких прав, ніхто не має ніякого голосу. І взагалі вона не дієва організація. Як, як про це не говорили би всі е, політичні так звані лідери е, так званої Російської Федерації. Тобто, е, взагалі в цьому світі воно все-таки трішки е, формальне і воно буде залежати від тої чи іншої ситуації. Наприклад, якщо ми будемо воювати е, з якоюсь там Анголою, тоді, звичайно, ми всі разом, ми всі підтримуємо, ми всі рухаємося, одночасно голосуємо. Ну, якщо ми воюємо з сильним супротивником, тут вже питання вже виникає, а чи потрібно, а чи можна, і тут вже починаються розголоси, і, і, о, о, як там, те, що вони мають голосувати всі одночасно і підтримати одноголосно, ну тут вже знову ж таки виникають запитання. В цьому світі немає нічого однозначного і чорного-білого. Ми маємо розуміти, що цей світ, він навіть ті документи, які підписуються на міжнародному рівні, вони мають е, такі е, здатність десь зникати, або нівелюватися, або не прийматися, або замінюватися формальне значення слова, яке ніби має значення, а насправді не має значення. От, якраз для того, щоб е, виправдати свою політичну нездатність або політичну флегматичність і якраз пояснити свою е, позицію з точки зору, яка зараз вигідна саме.
Маємо зараз певні проблеми зі зв'язком, відновлюється зв'язок. Пан Андрій вже з нами. Пане Андрію.
Так, так, так. Чуєте мене?
Так, так, чуємо. Прошу, продовжуйте.
Вибачте, зараз у мене просто пропала картинка.
Власне, нагадаю про те, що спілкуємося про е, рішення щодо того, чи стане Україна членом НАТО вже в подальшому по завершенню цієї війни, і чи отримаємо ми запрошення е, під час саміту, е, який буде у Вільнюсі. До речі, також е, може, можемо і обговорити міністра закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він повідомив, що Україна наразі продовжує інтенсивно готуватись до Вільнюського саміту НАТО, аби здобути рішення, які її задовільнять. Про це пан Кулеба зазначив в етері телемарафону в понеділок ввечері. Коментуючи дипломатичні контакти Києва перед самітом Альянсу, міністр згадав рядок із пісні Олександра Пономарьова «Зранку до ночі бачу твої очі». Також, за словами Кулеби, в разі якщо саміт НАТО у Вільнюсі не виправдає очікувань України, то буде саме так, як співав класик. Це цитата: «Якщо немає обіцянок, то не буде з нашого боку і пробачень». От, власне, якщо говорити про пробачення, так, то яких пробачень може не бути від України і як взагалі може змінитися тоді е, діалог із партнерами, так, якщо Україна все ж таки не отримає того довгоочікуваного запрошення до НАТО?
Насправді це гра в суб'єктність, суб'єктність на міжнародній глобальній політиці, міжнародній глобальній політиці. Ми маємо зрозуміти, що Україна зараз здобуває якраз свою першу, в принципі, ну, скажімо так, за останні років тридцять, візьмемо правильно, суб'єктність, яка насправді мала би виникнути набагато раніше, в принципі, і ми мали на це все всі змоги, всі важелі і все інше, але через багато-багато величезну кількість причин цього не виникло. Зараз ми розказуємо те, що потрібно нам. Хоча, насправді, якщо брати де-факто, де юре, де юре ми це можемо робити, і ми це робимо, і ми розказуємо, і ми інколи навіть суперечимо нашим прямим партнерам, і правильно робимо, тому що ми розуміємо, що дуже часто наші партнери не завжди виконують ті самі свої зобов'язання, які мали би виконувати на сто відсотків. Якби ми вони мали, скажімо так, якби вони виконували на всі сто відсотків, ми, наприклад, би зараз мали повномасштабне забезпечення зброї. Ми мали би і літаки, ми мали би величезну кількість хаймарсів, ми мали би величезну кількість атакамсів, і наша, ну, скажімо так, наші втрати були б на порядок нижче. Але цього не робиться. І тому ми маємо повне, перш за все, моральне право е, спілкуватися з нашими партнерами на жорстких часом умовах, тому що вони не зробили так, щоб ми, грубо кажучи, зараз е, ну, безкровно або мінімально безкровно виконували свій обов'язок по захисту нашого суверенітету. Але зараз, звичайно, всі виклики, там, які стоять перед українською дипломатією, ми виконуємо на, скажімо так, ну, не скажу на сто відсотків, але на дев'яносто відсотків, в принципі, ми справляємося. Ми розуміємо, ми часто зустрічаємося з нашими партнерами, і при тому ж таки, що партнери до нас прилітають, і ми бачили, що і президент, і прем'єр-міністр нам недавно прилітали, якраз для того, щоб обговорити питання, що буде вже далі, і чи ми будемо долучатися до НАТО, в якому форматі, і чи це буде екстерном, чи це буде з П Д Ч, як це буде відбуватися. Тому що ми ж розуміємо, що на Вільнюському саміті має бути дійсно правильний посил. Зеленський відверто і жорстко заявив про те, що ми маємо отримати чітку відповідь. Так або ні. Якщо ні, то я навіть туди не поїду, нам немає більше про що говорити з НАТО. Навіщо нам спілкуватися, якщо ви не хочете нас там бачити і ви не хочете взагалі далі з нами співпрацювати після всього, що відбулося, і після всього, про що ми обговорювали. Але якщо ви кажете нам так, так дайте, будь ласка, конкретні дії. Так, я розумію, що війна заверш... тобто, що під час війни, ну, не бажано, щоб ми долучалися. Хоча і це не панацея, до речі. Якщо обговорити всі нюанси, дійсно ми можемо долучитися до НАТО навіть в цьому форматі. Навіть, ну, є, є в будь-якому випадку бюрократичні там моменти, але ми можемо це зробити. Окей, не хочете зараз це робити, політика, там, електоральні цикли, окей. Але якщо ми готові, наприклад, якщо ви готові нас прийняти вже після війни, Так скажіть, коли саме? Якщо це, наприклад, війна завершиться в двадцять четвертому році, там ви хочете, ну, ми розуміємо також, що є політична гра, є вибори, є вибори в Росії, є вибори в США, і потрібен такий, скажімо так, фінальний акорд. І одним з фінальних цих акордів якраз має бути долучення України до НАТО. Тобто, що ми поставимо крапку, що Україна захищена. Тобто, до цього ви нам пообіцяйте або навіть підпишіть з нами договори, які би нас захистили. Ви нас допомагаєте максимально нас зберегти життя і здоров'я наших громадян і територіальну цілісність. А вже після війни, після нашої перемоги, ви нам даєте своє членство. Відповідно, коли, як і де, протягом якого періоду ми це все оформлюємо, що нам потрібно буде зробити. Звичайно, ми хочемо зробити це екстерно, ми не хочемо гратися в ці бюрократичні ігри і проходити весь цей шлях протягом наступних там п'ятдесяти років. Ви маєте за цей час дійти консенсусу з тими країнами, які проти в тому чи іншому напрямку вступу в Україну в НАТО. Ну, ми вже знову ж таки знаємо, що це за країни. <clears throat> Тому е, це величезна робота. І ви маєте нам дати цю відповідь. Не ми маємо бігати з протягнутою рукою, як це було протягом останніх там тридцяти років, а ви нам маєте це зробити. Ви маєте самі між собою домовитися, хто не хоче домовлятися, зробити так, що він захотів, а якщо ні, то, можливо, навіть і виключити цього члена з НАТО, тому що він не представляє ніякої там зацікавленості або діє всупереч інтересам НАТО, наприклад, або всупереч інтересам Європейського Союзу і так далі. Тобто ми маємо це все зараз виставляти такі умови. Хоча звучить зі сторони, що ніби ми є об'єктом ще поки, ми ніби ще не стали повноцінною суб'єктною країною. І частково я можу з цим погодитися, звичайно, тому що економічно ми залежимо від великих наших партнерів, і корупційно ми дуже сильно слабкі зараз, і ну, дуже-дуже багато і є. Але при цьому ж таки на міжнародній дипломатії, в міжнародному глобальному світі за підтримки електорального сектору ми є зараз дуже потужною країною. І ми маємо ставити свої ставки дуже прямо і чітко, бо поки в нас є такий шанс. Після перемоги в нас буде, я вже розказував, у нас буде цей, а, це вікно можливостей, але воно буде недовгим. І воно за певний період зачиниться. І всі забудуть про Україну дуже-дуже-дуже швидко. І всі можливості, які в нас були до, пропадуть і роз, розвіються вітром. Тому зараз ми маємо робити максимально все, що від нас залежить в сторону НАТО. Ставити крапки і ставити навіть ультиматуми в якихось напрямках. Поки нас слухають, а нас слухають.
Власне, також в одному із інтерв'ю нещодавніх Володимир Зеленський коментував перебіг контрнаступу, і він зазначав, що є певні фактори, які грають нам не на руку, зокрема, це і погода, тому що тривалі дощі йдуть на сході і на півдні нашої держави. І крім того, він також зауважив про те, що зміщувалися терміни постачання озброєння, зокрема і артилерії, і інших видів озброєння, які суттєво були необхідні нашій державі при контрнаступальних операціях і контрнаступальних діях.
Власне, чи може це стати якимось таким важелем тиску для наших міжнародних партнерів під час перемовин, отих, які тривають просто зараз, для того, аби Україна отримала запрошення до НАТО?
Ем, складно сказати стосовно постачання зброї і взагалі все, що відбувається зараз на фронті, тому що це дуже м, прискіплива робота, вона пропрацьовувалася не день і не два. Вона всі, всі члени НАТО в курсі, що відбувається на фронті. Вони знають кількість, скільки всього постачається. Тобто для них це не є якоюсь новизною. Тобто вони самі це все підписували. Вони прекрасно розуміють, що потрібно більше. Вони прекрасно розуміють, що Україні недостатньо того, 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 того. Тому що ми це все подаємо. Ми постійно подаємо списки, що нам потрібно. І ми постійно недоотримуємо те, що нам потрібно. Всі це причудово, прекрасно знають. Тому якщо, якщо ми прийдемо знову ж таки з цією претензією, ну, вони скажуть, ну так, є, але ж для нас є там пріоритетність, там, ми не можемо віддати своє, бо ви, ви, ви розумієте, вони можуть знайти сотні причин, чому вони цього не роблять. І причина головна, що нас знищують, що нас вбивають, для них немає ніякого, на жаль, ніякого змісту, на жаль. Тому що, повторюся вже в соте, що в глобальному політичному світі життя людей насправді не важить зовсім нічого. Ну, важить, ну дуже-дуже-дуже мало, дуже мало. Набагато більш важливіше там гроші, і фінанси, і, і вплив, і так далі. Хоч, хоч би як би це філософськи там не звучало, але це, це так і є. От, і прагматично. Тому о, життя таке, що е, навіть е, з тим, що ми маємо, ми маємо зробити, е, ну, знаєте, такий стрибок волі. Тобто ми маємо переверш, перевершити самого себе. Без літаків, без достатньої кількості дальнобійної зброї, та тих самих атакамсів. Так, звичайно, там говорять про те, що нам мають дати ті Тауруси, там німецькі ракети дальнобійні на наступному саміті. Чи дадуть, чи ні, побачимо знову ж таки, тому що заявляють зараз, що не мають давати, але зазвичай після того, як вони заявляють, що не мають давати, вони після того дають. Тобто це вже така маленька аксіома. Тобто, в принципі, навіть якщо дадуть це, інше питання, чому не дали раніше? Тобто, бо наступ рухається повільно, важко, дуже важко рухається, і ми розуміємо, що нам потрібна ця зброя. Ми розуміємо, що завдяки цій зброї ми, знову ж таки, я не говорю про те, що ми зараз е, будемо відвоювати там кожен метр, хоча і це важливо, і також ми зараз зберігаємо наші життя, наших солдат, а це, а це архіважливо, тому що це наше майбутнє, наша еліта, наші хлопці, наші дівчата, які там зараз гинуть, це наша майбутня еліта. Ми маємо розуміти, що в будь-якому випадку ця зброя, вона е, має вже прийти, вона вже має до нас дойти, і ми маємо нею використ... ми маємо нею користуватися. Ну, ми розуміємо, що літаки завтра не прийдуть. Мінімум треба півроку для того, щоб ми отримали ті самі перші літаки. І знову ж таки, літаки це, це також не панацея. Ну, ми розуміємо, що у нас є е, набагато більш важливіша е, там зброя, яка потрібна саме зараз напередку і так далі. І ми, на жаль, її не маємо. <clears throat> Тобто ми не маємо достатньої кількості тих самих артилерійських запасів, артилерії взагалі в цілому, танків, хоча, хоча нам передали їх багато, <coughs> Вибачте. От, але е, все, <coughs> все одно цього недостатньо, на жаль.
Ну і на завершення, Володимиру Зеленському варто їхати у Вільнюс в будь-якому випадку, чи лише в разі конкретики, якщо Україна, якщо ми будемо чітко розуміти, що Україна все ж таки отримає те запрошення до НАТО, то тоді слід їхати. Якщо ні, то немає чого там робити.
Я думаю, скоріш за все, що Зеленський знає, що йому робити. Я думаю, скоріш за все, там вже продуманий план. Ми ж прекрасно розуміємо, також вони знають, що там буде відбуватися. Кулеба знає, що там буде відбуватися, Зеленський також знає, що це буде відбуватися. І зараз ведеться така попередня гра, медійна гра, я думаю, для того, щоб якраз підігріти все, ну, все, що буде відбуватися в самому Вільнюсі. Тому, скоріш за все, я думаю, що він потрапить туди. От, я думаю, що це буде таким позитивом для України і щось позитивне для України відбудеться. Буде підписані якісь угоди, попередній там договір по, про захист, можливо, України. Там, ну, щось буде відбуватися. Не думаю, що глобальне, що прямо Україна скаже, що от ви після того зразу там долучаєтеся до НАТО, навряд чи. Хоча це було б дуже-дуже круто для України. Але я думаю, позитив для України в будь-якому випадку буде. Чи поїде Зеленський? Скоріше за все, що поїде. Я думаю, що так. І це буде знову ж таки позитивом, тому що е, нам потрібно побільше світитися в, на міжнародних форумах. Якщо там буде Байден, ну так чому би не поїхати нам? Чому би знову не привітатися з Байденом, не піднятися, не переговорити, не сказати, що нам потрібно це, це, це. Друзі, давайте, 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 допомагайте. Один з позитивів. Це потрібно робити. І тому наша делегація має виключно бути там.
Будемо сподіватися, що Україна все ж таки отримає запрошення у Вільнюсі до саміту НАТО. Власне, пане Андрію, хотів би вам подякувати. АНДРІЙ ГОРОДНИЦЬКИЙ, політолог, був з нами на відеозв'язку. Детальніше обговорювали про перспективи України в НАТО.